В цьому відео я вам покажу, як ви можете створити свою A I-модель для дорослого сайту, свого A I-персонажа. Це не обов'язково може бути A I-модель для дорослого сайту, це може бути A I-інфлюенсер, блогер, який буде продавати ваші товари, послуги, або ви створите його на замовлення для когось і також можете на цьому заробляти. Це вже зараз не просто забавка, це вже цілий бізнес, який приносить тим людям, які дійсно цим серйозно займаються, тисячі, десятки і навіть сотні тисяч доларів. Детальну інструкцію зі створення A I-моделі, A I-персонажа ви можете забрати в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі до відео, також в закріпленому коментарі. В інструкції ви отримаєте декілька нейромереж, з якими ми працюємо, ті нейромережі, з якими можна створювати реалістичних персонажей. Це дійсно те, що потрібно. Також дев'ять способів заробітку і також як правильно працювати з соціальними мережами, що дуже важливо саме в цій справі. Створення A I-персонажа потрібно перейти на сайт OpenArt. Звісно, тут натискаємо «Реєструємось», якщо ви тут ще не зареєстровані і ще не користувалися цим сайтом, звісно, потрібно зареєструватись, натискаємо Sign Up. Далі тут же обираєте, можете зареєструватись через Google, Discord, Twitter або через email-адресу, обирайте, як вам буде зручно. Тільки зареєструєтесь, в безкоштовній версії вам буде одразу доступно сорок кредитів. В телеграм-каналі я залишу посилання, ви можете за ним перейти і отримати ще додатково п'ятдесят кредитів. Також можете натиснути ось сюди, там де відображаються ваші кредити, і побачити, що ви тут можете виконати завдання, доєднатись в Discord, за це отримаєте ще п'ятдесят кредитів, YouTube ще п'ятдесят кредитів і так далі. Обрати для себе або зробити всі завдання і отримати відповідно всі ці додаткові кредити, або вже обрати, яке, які з цих завдань ви хочете виконати, і відповідно за них отримати відповідну кількість кредитів додатково на ваш баланс. Переходимо в Image, Create. І ось тут бачимо, написано Model or Character, і натискаємо на кнопку Switch. Тут можете подивитись, є дуже багато різних моделей, які можна використовувати. На зараз дуже хороший реалістичний результат дає Nano Banana Pro. З цією модель ми з вами будемо працювати в іншій нейронці, яка є в інструкції, яка є в телеграм-каналі, як я вам вже говорила. А зараз обираємо Model Flux, ось цю Flux Dev. Натискаємо.
І ось сюди потрібно вписати промпт, який я також залишу в телеграм-каналі і також там залишу команду для чата G P T. Прописали промпт, переходимо трохи нижче, знаходимо напис Composition Reference, натискаємо. І ось сюди потрібно буде завантажити фото-референс, фотоприклад іншої моделі. Де ж взяти іншу модель для прикладу? Для цього переходимо в Instagram. Ось тут через пошук ви пишете A I Model, Model, A I Influencer і шукаєте модель, яка вам потрібна буде для саме цього фотореференсу, фотоприкладу. Я вже попередньо знайшла таку модель. Відкриваєте фотографію, копіюєте посилання на фото і завантажуєте за допомогою сайту, який я також залишу в Telegram. Ви завантажили фотоприклад, фотореференс моделі, ви завантажуєте його ось тут на сайті, як я показувала, Composition Reference, завантажити, так, фотоприклад. Раджу не брати прикладами фото реальних людей. Далі ось тут обираємо Influence Strength десь нуль сімнадцять. Можете погратись, подивитись, як буде краще, які налаштування. Далі розмір фото обираємо, якщо це допис Instagram чотири на п'ять, якщо це Instagram Reels дев'ять на шістнадцять. Давайте оберемо зараз. Потім просто натискаємо Create і чекаємо результат. Ось тут також ще можете обрати Number of Images, це кількість фото, кількість картинок, яка буде згенерована. На початку я створила один варіант, потім ще збільшила до двох можливих варіантів, так, щоб подивитись, порівняти, який з варіантів буде краще, і нейромережа створила мені спочатку одне фото, потім ще два фото. Це було перше, і потім ось ці два. Найбільше мені подобається ось цей третій варіант. Якщо вам вже подобається якийсь з результатів, ви можете покращити якість зображення, зробити шкіру більш реалістичною. Для цього натискаєте на згенеровану картинку, на згенероване фото, і ось тут Upscale, Choose Upscale Mode, і можна на два ікс покращити, на чотири ікс покращити. Якщо на два ікс це буде коштувати один кредит, на чотири ікс це буде коштувати два кредити. Давайте оберемо чотири ікс.
І бачите, наша модель вже виглядає значно краще. Також можете одразу, якщо вам подобається вже ця модель, одразу завантажити Download As, завантажити в P N G форматі. Базова модель у нас готова ось таким одним зі способів генерації. Можете використовувати. І далі, що ж нам потрібно робити далі? А нам потрібно, щоб нейромережа створювала фото з тією ж самою моделлю, тільки в різних ракурсах, різних позах, в різному одязі. Для цього переходимо в чат джі пі ті, прописуємо команду, яку я залишу в телеграм-каналі, щоб він створив нам промпт цієї ж моделі, тільки вже прописав інший ракурс. Так, вставляємо новий промпт, який прописав чат джі пі ті. Ось тут, де Model or Character, нам потрібно змінити model. Обираємо Flux Kontext, натискаємо. І ось сюди ми завантажуємо вже OmniReference фото нашої моделі базове, яке ми з вами створили. Ось тут обираємо розмір, який нам потрібен. Ну, наприклад, візьмемо той же самий дев'ять на шістнадцять. Так, кількість зображення, яка буде згенерована, давайте залишимо два і натискаємо Create. І чекаємо. І ось ми отримали два фото. Ось це було перше, друге, третє. Дівчина позує по-різному, наша модель. Дівчина схожа? Схожа. Тепер давайте створимо фото нашої моделі в різних локаціях, одязі, в різних позах. Для цього в чат джі пі ті прописуємо команду. Її я залишу знову ж таки в телеграм-каналі. Копіюємо потрібний промпт, який нам вже згенерував чат джі пі ті. Вписуємо його. І ось тут, замість того, щоб завантажити фото, натискаємо Use Image як OmniReference. По черзі я це зробила з кожним з трьох фото нашої моделі. І далі натискаємо Create. І так, по черзі я прописувала сюди промпти, які створив чат джі пі ті. І давайте подивимось, що ж у нас з цього вийшло. Дивіться, ось такі гарні фото нашої дівчини-моделі, нашої базової моделі нам створила нейромережа.
Дівчина, модель однакова. Можете ось тут, де OmniReference, якісь видаляти, наприклад, ось цей видалити, додати інше фото, Use Image OmniReference, і воно сюди підвантажиться. Через чат G P T команду прописали, промпти в різних локаціях, в різному одязі ось сюди прописуєте, ось тут референси вже нашої моделі, і натискаєте Create. Ось тут обираєте кількість зображень, яку ви хочете. Ви це можете використовувати як A I-інфлюенсер, заробляти на рекламі, продавати цифрові, фізичні товари, створювати A I-модель, створювати на замовлення, варіантів багато, дев'ять способів заробітку, і це мінімум, про який я розповідаю в інструкції, яку ви можете забрати в Telegram. Ну і також в інструкції є ще не одна нейромережа, а додатково декілька нейромереж, з якими ми працюємо і за допомогою яких ми створюємо A I-персонажів реалістичних, з якими вже потім працюємо і використовуємо або в якості A I-моделей, або як A I-інфлюенсера. Там ви вже для себе вирішуєте.